Друга світова – наймасштабніша війна в історії людства. сто десять мільйонів мобілізованих, загальні втрати майже п'ятдесят п'ять мільйонів, з них двадцять сім мільйонів загинули на фронтах. І ось сімдесят років відколи скінчилося кровопролиття. Серед тих, хто звільняли Європу, зокрема і полтавці.
А після перемоги вже ви в армії не були, да?
Один із них – Олексій Павлович Сірик.
Чи дослужували ще?
Інтернат Полтави, у якому виховували безбатченка, розгромили тисяча дев'ятсот сорок третього.
От тоді ж,
сімнадцятирічний юнак з компанією хлопців жебракували, обкрадали вцілілі квартири торговців на ринку.
скажімо так, з війни, з армії.
Та бригаду засікли комісари польового військкомату. Олексія відправили у школу командирів під Сталінград. Далі молодший сержант пережив, як каже, всі кола пекла. Кулеметник визволяв Білорусь. Потім масштабна наступальна східно-пруська операція. Два поранення, контузія. У шпиталі й почув найбажанішу для солдатів звістку.
Я дійшов до Кенігсберга. В Восточній Пруссії, на прориві був це все. дев'яте травня я вийшов п'ятого травня з госпіталя і їхали на фронт. І это, ешелон йшов. І вдруг стрілянина така в лісу, знаєте, состав остановився, оказується, вже там капітуляцію підписували, знаєте, в общем, в дороги війна кончилась, эшелон остановился, построили, і в Гумбінен нас направили весь эшелон в запасной полк.
А наш земляк Олексій Носенко відправився на війну добровольцем. Служив у першому Прибалтійському фронті. Гордий, що гнав нацистів з Білорусії. Хоробро командир відділення воював і під час знаменитої Мемельської операції. Тоді до Балтійського моря наступаючі радянські частини притиснули курляндське угрупування військ Вермахта.
І правнуків.
Десантник з бойовими побратимами вступили у криваві бої за Кенігсберг.
Значить, е, самий, значить, мене, я лежав у книзі Василевського, який курував е, війська фронтові, третій, е, перший Прибалтійський, третій білоруський і <clears throat> это, перший український, Василевський, дважды Герой Советского Союзу, який курував, у своїй книгі писав, що мирова історія і що не знала такого огня, який був даний на е, Кенігсберг. Значить, за одні сутки, за одні сутки тільки було израсходовано чотирнадцять тисяч вагонів боєприпасів.
Тож ветерани не розуміють, як, переживши таке страхіття, можна знову розпалити війну. Обурені й тим, що через десятиліття ревнителі правильної історії хочуть привласнити велику перемогу. Бо навіть сухі цифри свідчать, українці заплатили чи не найбільшу за неї ціну.
Так, за даними провідних істориків, загальні демографічні втрати України сягають не менше чотирнадцяти мільйонів людей, убиті під час бойових дій, замордовані в концтаборах, депортовані. Фактично, це сорок-сорок чотири відсотки від усіх людських втрат ес ер ес ер. Визволитель Полтави Олександр Заїкін впевнений, молодь має знати минуле, аналізувати море інформації та найперше дбати про країну, всотувати патріотизм з дитинства.
Быть такими стойкими, как мы были с сорок первого по сорок пятый год. Стояли не на жизнь, а на смерть.
Негода ледь не втрутилася у церемоніальну жалобну ходу, але самі, наприклад, фронтовики жартували, мовляв, порівняно з війною дощ дрібничка. Загалом же вклонитися загиблим, потиснути руки живим зійшлося кілька тисяч. Особливість же ювілейного дня перемоги над нацизмом у Європі – море жовто-блакитних прапорів, кульок, символіки. Майже усі уквітчали одяг червоними маками. Зворушливо зіграли літературно-військову композицію актори обласного театру імені Гоголя. Вітаючи земляків із Днем Перемоги, керівники області наголосили – ветерани відстояли Україну у роки Другої світової і нині найкращі сини і доньки знову на передовій, боронячи кордони.
Від щирого серця вітаю вас. Думаючи про війну і перемогу, ми повинні думати про живих ветеранів. Низький вам уклін, здоров'я вам, довгих років. Ви завжди будете для нас зірцем мужності, героїзму, відданості і, саме головне, зірцем єднання і порозуміння. Вічна слава сьогоднішнім бійцям, які захищають незалежність нашої держави. Але саме головне, дивлячись в історію нашої держави, ми повинні знати одне: тільки в єднанні наша перемога.
Ви відстояли нам цю незалежність, і ми її нікому не віддамо. Ніяким зайдам, ні з Сходу, ні з інших частин світу. Щира подяка вам, щирий низький уклін. Сьогодні залишилось вас мало, але завдяки вашому досвіду, завдяки вашим історичним урокам, які ви нам дали, сьогодні молоді і зрілі чоловіки відстоюють нашу країну. Ми від... Ви зупинили фашизм, а ми зупинимо і не дозволимо прийти на нашу землю рашизму.
Відрадно, що серед тих, хто прийшли віддати данину, молодь.
Та війна була надзвичайно страшна, і дякуючи нашим прадідам, вони все-таки ж здолали це. І я гадаю, треба їм як віддати долг.
Зараз теж йде війна, і я намагаюся хоч якось підтримувати наших солдатів, які на фронті, писати листи. Тому що я вважаю, що кожне слово підтримки для людини дуже важливо, особливо в такі часи.
Після офіційної церемонії ветеранів запросили скуштувати солдатської каші. До речі, пам'ятний захід біля вічного вогню минув без провокацій чи надзвичайних подій. Про безпеку подбали посилені наряди міліції, багато волонтерів, козаки, загони самооборони.